Це відео про те, чи можна українцям летіти до Канади через Лондон без транзитної візи. Коли ми летіли з дружиною, ми теж задавали ці питання, шукали у Фейсбуці, писали коменти. Коротше, дивіться це відео. Привіт всім по ту сторону екрану. Мене звати Олександр Кондаков, і ми з дружиною прилетіли до Канади по візі куаєт. Ми обрали маршрут Варшава, Лондон, Калгарі, тому що ці квитки були найдешевшими з усіх. Просидивши перед ноутбуком та смартфоном купу часу, стало зрозуміло, ми маємо усі необхідні документи, щоб летіти через Лондон без транзитної візи. А саме, але з часом почалися сумніви, особливо коли до виліту залишився тиждень, тому що дуже багато людей в Фейсбуці пишуть, що без транзитної візи нас або взагалі не пустять на рейс, або у Лондоні повернуть в обратку. І ще хочу наголосити, що в цьому відео я тільки розповідаю вам наш з дружиною особистий шлях. Я не є експертом і не є юристом, так що кінцеве рішення за вами, летіти чи ні. Отже, в нас все вийшло без допросів та труднощів. Далі ви можете подивитися коротке відео, як ми збиралися і летіли, або можете перемотати і послухати, як відбувався перетин кордону в аеропорті. Сумки готові. Цілий день витрачено на це.
Что, Саш, упаковал свои трусы? Опять паковали, паковали. Два долбанных дня, сколько у нас всякого ненужного, как оказалось, да, Сашенька?
Угу.
Что, мы прибыли в Варшаву, сняли себе мешкание. Вот такая вот квартира. Маленькая, но очень-очень какая-то она уютная, стильная.
Да, да, класс вообще. А тут на втором этаже очень.
Кухонька. Модельна проходка, Саша. Люди чекають. Ми знову в пошуках взуття.
Як, як, як гарно, як гарно воно виглядає в тумані.
Дуже.
Дуже. А і, автофо...
Нічого не видно.
і фокус набери. Угу.
Я вже скоро з'їду, з'їду з глузду.
Перевірили все ще, ще раз, ще трохи повикидували своїх речей. Прибули в аеропорт. Зараз будемо шукати, куди нам там.
Мгм. Я думаю, наверное, здесь бы нас не пустили, да, если бы нас, ну, там бы не, там не пустят, типа. Я надеюсь, это пройдет.
Ну что, все. Нас пустили. Катенька.
Нас еще не выпустили вроде бы.
Фу. Да все уже. Вроде все, вроде уже все, все классно.
Ну да, она дала нам однодневную визу.
Ну, э, да, это все. Нам дали вот эту транзитную визу, мы ее получили только что, нам печать поставили.
Угу. Угу. Что тогда? Так, good morning.
Короче, погулять Лондоном, наверное, не удастся, но хоть воздухом подышим. Ну да. Ага. Реєстрація на рейс починається приблизно за півтори години. Ви показали білети до Лондону е, та Канади, візи, паспорті, е, зважили, зареєстрували та віддали свій багаж. Е, Пройшли перевірку речей офіцерами, дочекались рейсу е, та прилетіли у Лондон. По прильоту ви йдете за людьми, але коли всі прямують е, до комп'ютерів і сканувати свої паспорти, вам треба знайти працівника аеропорт, аеропорту і сказати на англійському, що ви з України прямуєте до Канади по візі CUAET і куди мені потрібно йти. Е, Вас направлять до прикордонника, який і має е, право поставити вам транзитну візу до паспорта. Впевнено відповідайте на питання, що приїхали до Канади на три роки працювати і жити, і, і інші питання. Так. Що там далі? Так, останній крок. Коли ви прилетите до Канади, вам необхідно отримати work permit з відміткою CUAET. Ви знову йдете за всіма людьми до комп'ютерів, скануєте свої паспорти, е, заповнюєте декларацію, е, там можна обрати, до речі, українську мову, і після цього ви можете спитати у працівника аеропорту, куди вам потрібно йти, якщо ви загубилися. І ваш кінцевий крок – це віддати офіцерам цю декларацію і ваші паспорти. Далі ви чекаєте годину або дві на work permit і все. Після двадцятичотирьохчасового перельоту Welcome to Canada.
І я маю надію, що хоч комусь це було корисно, цікаво. Можете писати якісь коменти, пропонувати свої ідеї, тому що ми не знаємо, що саме вам потрібно розказати. Дуже багато інформації знаходиться в інтернеті, і можете щось запитати, і ми постараємося допомогти вам.